Ви просто не уявляєте, які трабли у мене вийшли з цим відео. По-перше, я вибачаюсь за затримку. У мене просто були деякі справи, тому відео сьогодні, а не за графіком. По-друге, я буквально тільки що закінчив його монтувати, і у мене зламалася програма, тож мені зараз доведеться робити все заново. Але не будемо про погане. В грі вийшов новий гант, а саме Маркус, ака Киїст. І я думаю, що більшість з вас, хто хотів, вже спробували на ньому пограти. Я особисто пограв за нього в перший день релізу і потім ще далі також. І зараз ви побачите мій самий перший виграш на Маркусі, який був записаний і збережений, я просто його прокоментую. А далі вже буде більш живий матч. Тож, сподіваюсь, вам сподобається це відео, не будемо затягувати і перейдемо до геймплею. І так, це був мій перший виграш на Маркусі. Тут я вже трошечки краще розібрався з його абілками і зрозумів, як їх використовувати. Хоча в перший раз це було просто щось неймовірне. Але будемо далі до матчу. Тут я протупив і краще б я продовжив лінію, але я цього не зробив, і, як бачите, я дуже швидко про це пошкодував. Проте, йду далі за поштіком. Деякі гантомейни сказали мені, що перший чейз за Маркуса – це доволі складно, адже здебільшого він покладається на mind game, і його абілки на це не розраховані, точніше, на перший чейз. У нього гарний контроль карти, але ти повинен покладатися лише на себе. Не знаю, наскільки це правда, але в принципі мені це підходить, адже я не з тих людей, хто має достатньо клепки, щоб використовувати свої абілки вчасно та вдачно.
Проте, як бачите, зараз також відбувається невеличкий mind game з Лукою, адже Лука харасить, а я не дуже хочу, щоб він збив мені поштіка з шарів. Хоча, можливо, мені б не треба було так відволікатися на Луку, адже тут підвал, і, як скоро побачите, все одно я з цього нічого корисного для себе не вивів. Адже поки я відволікався на Луку, поштік у нас вже встав, або, можливо, його похиляли. Але все ж таки я йду за ним. І ось тут у нас також невеличкий mind game, який я вже виграв швидше. Тут у мене перший presence, вирішую використати абілку. Хоча абілка ця доволі швидко припиняє свою дію. Ось, як бачите, тут я протупив і не встиг його поставити, але все-таки встиг пробити палетку. Тож щось з цього та й вийшло. Саджаю його, і це вже непогано, хоча готово вже майже 3 машинки. Тут у нас Еміль, я розумію, що він піде на порятунок, і у мене був певний план дати йому хід, а далі його затягне в цю чорну диру, не знаю, як це назвати. Проте, як бачите, абілка закінчила свою дію швидше, ніж я встиг дати йому хід. Але все одно я швидко наздогнав поштіка. На жаль, готово вже, вважайте, 3 машинки, ось третя закінчена, а взагалі-то майже 4, адже залишається всього 92%, і скоро її задекодують. А тут вже всі. Еміль тікає, проте тут є і Лука, і зараз прийде журналістка. Ось, як бачите, вона вже біжить. Також намагався затягнути, але, як бачите, абілка припинила свою дію. Хоча мені пощастило, що на цьому стільці сорви йдуть в дерево, тож я встиг дати хід поштіку і по шляху підбив журналістку. Іду за поштіком, щоб його не загубити, а вже потім я буду повертатися до праймової машинки. Зараз я розумію, що, можливо, краще було заключити ту машинку в таку собі зону, адже, як багато хто казав, у Маркуса буквально вбудований абнормал. Бо коли машинка знаходиться в такій от зоні з його ліній, то періодично з неї втрачається відсоток декоду. Проте на той момент я був більше зосереджений на тому, щоб хоча б когось спіймати. І, в принципі, поклався на те, що якщо я буду тут крутитися, то, скоріш за все, вони просто почнуть нову машинку, і, як бачите, так і сталося. На жаль, тут залишився Лука, який не підбитий і який доволі непогано мене крутив, але все-таки я швидко дав йому хід і продовжую за ним йти. Тут він мене довго крутив, я намагався затягнути його, але, як бачите, у мене не вийшло. Проте нічого страшного, я вирішую продовжити йти за ним. Як бачите, тут я не встиг продовжити собі шлях. Бо на Маркусі у тебе повинна бути швидка реакція, адже абілки діють доволі швидко, і ти повинен все розраховувати. І я прийшов до другої праймової машинки, підбив Еміля, але машинка продовжує котитись, і, як бачите, там вже 98%. Проте я вирішую саджати Еміля, щоб він не вирвався. Я боюсь тримати сурвів на шарах довгий час, бо не зовсім розумію підрахунок. Так, тут, як бачите, у мене вийшло засмоктати Алісу, але Лука мене трошечки відволік, на жаль. І тут я не знаю, який у них був план, але, як бачите, вони дали прайму, і це мені дуже допомогло. Можливо, вони боялися, що я зараз закрию машинку в зоні, але, якщо чесно, на той момент я про це навіть не думав. Я просто поставив свою абілочку і все. Бо в будь-якому випадку, навіть якщо б я хотів когось засмоктати в цю чорну діру, я б не встиг цього зробити. Як бачите, за Емілем ніхто не йде, тому я вирішую продовжити собі шлях піти до інших воріт. Знову ж таки, я опиняюсь там буквально за секунду, адже так у Маркуса дійсно дуже хороший контроль карти.
Ось тут у нас вже Аліса, і вона швидко падає. Так, це не мінус 4, але за Лукою я вже йти не став. В принципі, мене цей результат цілком задовольнив. І як для першої перемоги це було непогано. У мене був ще один матч, де я краще розібрався з абілками, але, на жаль, я його не зберіг, проте нічого страшного, перейдемо далі. Так, ну, піде. Угу. Ну, угу, добре. В принципі, мені байдуже, з яким білом іти. У мене є ще один. Цей може навіть краще. Угу, і китайський батер. Ладно, подивимось, що з цього вийде. Подивимось. Так. Ну, я, напевно, одразу піду ось туди, там точно хтось буде. Щось мені підказує. Угу. Ну, звісно, це батер, який буде мене зараз півматчу водити по колу. Ой, всі палети поскидав вже. Чел, ну, блін. А що, лагаєш? Ну, лагай далі, мені ж краще. Так. Літла? Хто тебе сюди звав? Ой. Боже, чому ви всі тут? Це просто жах! Ой. Добре, я думав, що це пройде по літлі. Але добре, мені підходить. Так, в підвал я його не встигаю вже. Не встиг би. Так, давай я тебе зараз хітану. Угу. Ну, звісно. Ну, звісно! Ну, тоді чекай, не знаю. Давай 12, 11, 10, 9, 8, 7. Добре. Скіні. Ніфіга ти кувиркнувся. Так, сідай. Сідай, посиди. Посидь, подумай.
Оп. О. Боже, ти така маленька, що я прям тебе не бачу. Ладно, це було занадто далеко. Угу. Да, ось так. Ой. Ну ви ж розумієте, да, що я... Опа. Та що таке? Зараз ще батер буде. Угу, давай. Молодець. Вікно? О, да. Ой. Так. Опа. Поганий з тебе бодіблок вийшов, літла. Все, нарешті ти відлітаєш. Сідай. Угу. Дякую. Так. Угу. Я бачу. Вони в іншу сторону. Угу. А. Добре. Добре, мені підходить. Так. Я не хочу, щоб ця машинка ходилась. Я забороняю вам декод. Хто піде? Хто піде звідки? Туди. Ну, поки я... Ой! О! Ні! Ну ні! Ну, добре. Заряжена атака — це соло. Must have. Я на ньому тільки зарядженкою і б'ю. Ой. Давай я тебе зараз хітану. Швидко. Ні! Ну чому? Так, ні! Куди? Це жах. Це просто жах. Ну, добре. Сідай тоді. Так. Це вже не дуже добре. Ну, таке собі.
Ви десь тут, да? О, бачу. Встигла. Таки встигла застрибнути. Ні. Все. Так, там не буде кодитись, я за літлою. Ой! Що ж таке? Що ж таке? Та що ж таке? Може, все-таки з ентомологинею? Я не знаю. Ні, тут нікого нема. Та тут і відсотків нема. Добре. Угу. Я тебе бачив. Ти, звичайно, зливаєшся, але я не настільки сліпий. Та що ж таке, скільки в тебе цих листочків, боже? Тут не бігай. Я забороняю. Excuse me? Добре, добре, як хочете, як скажете. Так, я пішов тоді до воріт. Угу. Ні, її тут немає. А де вона? Де вона? Пу-пу. А, угу, звичайно. Ня. Все, полежи. Ти... Ні, знаєте, краще це буде -3, аніж я залишу її і піду. Воно ще встане, ворота відкриє. Угу. Так, на пошуки. Зібрались на пошуки. Ой. Добре. Де? Де ти? Де ти є? Я тебе не бачу і не чую.
О-о-о-о-о! А куди? Там данжик! Ні! Ну ні! Ні! Ладно, ладно. Це все одно перемога. Ну, це було непогано. Окей. Непогано. І так, ось такі у нас сьогодні були матчі. Особисто мені Маркус як гант сподобався. З всіх гантів, що виходили останнім часом, його абілки зайшли мені більш за все, незважаючи на те, що спочатку він здався мені прям дуже складним, і в принципі він такий і є, але легше, ніж я думав. Наприклад, я досі не можу рулити на Голдмені, бо я постійно гублюся, а від згадки про Гулабалу у мене починаються панічки, незважаючи на те, що я казав, що його геймплей доволі приємний. Але геймплей Маркуса мені дійсно зайшов. Єдине, що вам треба, граючи за нього, це непогана реакція. І якщо у вас з цим проблеми, то, звичайно, вам Маркус як гант все-таки не підійде. Але мені сподобалось. Якщо ви вже за нього пограли, то напишіть, будь ласка, в коментарях, як у вас вийшов цей experience і чи згодні ви зі мною стосовно його геймплею. А так, сподіваюсь, що вам сподобалось це відео. Пишіть свою думку в коментарях і, як завжди, з вами був Varf. Побачимось за тиждень.